Слухатись або не слухатись. Це є дуже просто. Каже мати сину: перестань пити, перестань пити, перестань пити. І багато з них, вони вже втомилися пити. І кажуть матері: останній раз, останній раз. Кажуть друзям: останній раз. І я вірю, що вони це кажуть чесно. Але останній раз вони не можуть зробити, знаєте чого? Бо вони залежні, і демон алкоголю їх не відпускає. Їх не відпускає. І вони б раді були вирватися, но не можуть. Років 40 або й більше, як наші батьки були молодими, почалась такий цікавий рух на землі людей. Ну, візьмемо років 70 назад. Особливо, коли прийшла революція, коли змінився стрій в бувшій Росії, коли до влади прийшли большевики, меншовики. Ну, 17-й рік, початок 20 століття. Тобто основна задача багатьох людей, особливо в Радянському Союзі, була, так називалася, електрофікація. Максимально зробити електрику, яку тоді вже винайшли. Максимально зробити електрику. І вже коли ми йшли до школи, то нам ще розказували лампочка Ілліча, про неї писали, Ілліч запалив лампочку, придумали станції, які почали робити енергію, все. Ви знаєте, в минулому році я був в Індії. А Індія дуже сильно з Радянським Союзом дружила. Індіра Ганді кожного року стояла на Кремлі, щоб честь отдати на Кремль і на мавзолей. В Індії, ну, я ж родився біля Ровенської атомної електростанції, ну, копія в копію, я три станції таких атомних бачив. Радянський Союз там набудував, і, в принципі, Індія вся електрифіцирована, має електрику. Сидить, чотири колки, з пальми сухих листя, це, індійці чисті люди, так, чисто прибрано, глиною все помазано, все чисто, горшок чистий, там, де їсти варити, все. І одне ліжко стоїть, і біля ліжка отакий стоїть вентилятор. І така палка суха стоїть, проводки висять, і той вентилятор брррр, то вже електрофікація. А я був в Гаїтях, там і близько електрики немає. Там не дійшов Радянський Союз з електрофікацією в Гаїті, це таке остров між Північною і Південною Америкою, то там в самому, так як кажуть хлопці молоді, крутому ресторані генератор стоїть, завели, включили світло, бо вже там білі люди піцу їдять. Це такий ресторан. Світла зовсім немає. Значить, електрофікація, вона продвинула людей досить далеко. Там, де появилася електрика, пішло радіо, пішов телевізор, пішли насоси, мотори, ну пішла жизнь, ви поняли, да? Тобто все пішло доверху. Після електрофікації землю накрило комп'ютеризація. Оце вже ми всі свідками комп'ютеризації. Напевно, мій вік і мене такі, ми знаємо від перших комп'ютерів, як вони появлялися, які вони були великі, як вони мало робили, які в них там, ну не будемо про те тратити часу. Комп'ютеризація, яка перейшла на інтернетизацію, на інтернет.
Файно зараз жити чи ні, брати і сестри? Ну не гнівіть Бога, кажіть, слава Богу. Зараз файно жити, спокійно жити, але досить опасно жити. Зараз досить опасно жити. Ми стоїмо на грані слідуючого переходу всемірної системи. З електрифікації перейшло на комп'ютеризацію, на інтернетизацію. І слідуючий етап, куди люди, чоловічество перейде на демонізацію. Знаєте, що це слово значить? Демони будуть владіти багатьма людьми, системами, умами і націями. Про це каже Біблія, Откровення книга. Але ми з вами сьогодні бесідуємо, брати і сестри, про послушність наших дітей. Послушні і непослушні. І зараз ми в такому періоді знаходимося, коли багато на людину впливають не думка, не рішення, не залежність алкогольна, а вже демонізація. Ти кажеш дитині: дитино, виключ телефона і сядь рівно. І вона каже: виключаю, тату. І я вірю, що він хоче його виключити, але він його виключити не може. Він його виключити не може. Щось сталося з його внутрішністю, щось сталося з його думками, щось сталося з його всім. Його тягне, його тягне, його просто тягне. Ви візьміть в нього, між іншим, от брати і сестри, по-простому скажу, знаєте, от алкоголік. Ну треба напився, голова болить, треба похмелитися. Ну вам той процес не треба знати. Ну молодь би знала, наркоман, якому треба уколотися від ломки. Знаєте, коли людина залежна була від демонічної сили залежності, то алкоголік, як би жінка ту самогонку в хаті не сховала, де б не закопала, він стане, він походить, він подумає. І я скажу правдиве слово, отримає откровення з області духа. Бере лопату, йде в те місце і викопує. Не тільки Господь відкриває, не тільки Божий Дух відкриває. Поэтому последнее время Біблія каже, прийде багато лже. І це буде в районі духов. І це проявлення буде досить сильне. Це проявлення буде на рівні огню з неба, на рівні чудес на землі і на рівні великих удивлень. Так, що багато людей послідують. І люди в останнє время будуть умні, образовані, начитані, но залежні. І сьогодні ми, батьки, і я в тому числі, дитино, ти вже залежна від комп'ютера, дитино, ти залежна вже від ігор. І це правдиве слово. Сьогодні наука признає, сьогодні вже інститути відкриваються, не з раком було боротися, не з проказою боротися, не з якоюсь там, знаєте, боротися фізичною болезнью, а вже відкриваються боротися з залежностями духовними.
Залежностями духовними. І ця біда йде на світ. І виходить, брати мої і сестри, діти наші, я кажу, ігри, багато ігор на комп'ютері, молодіж, вони є демономізовані. І ви граєте, невинно граєте, невинно граєте. Я знаю таких хлопців з віруючих сімей, почали грати в 15, а їм сьогодні по 45, і кончити грати не можуть. По пару дітей в хаті, жінка втомилася, всі втомилися, і він не п'яниця, і він не алкоголік, і він не наркоман. Він залежний від комп'ютерних ігор, чітко, конкретно залежний. Я хочу сказати, що це проблема не тільки дітей. Бо я тут став на кафедрі і кажу, ця проблема всього суспільства. Зараз вже самі старші навчилися і ходити по фейсбуках, і ходити по вайберах, і ходити везде. І я хочу всім сказати, і собі в тому числі, люди останнього часу, будьте осторожні. Тому що демонізація, вона все накриє все. Вертаюся назад і не буду вас і себе лякати, щоб ніч не була крепко темна. Там, де ніч стане темна, для вірних людей засіяє сонце правди. Хвала Ісусу! Брати і сестри, коли прийде більша демонізація населення і людей землі, благодать Господня Ісуса Христа помножиться для вірних. Хвала Йому! Бо каже Євангелія, по мірі, як умножається беззаконня, буде умножатися благодать в Ісусі Христі. Але нам треба бути осторожними, щоб нам не попасти під влияння злих духів і не оказатися одних залежними. Поэтому нам треба вести життя тихе, безмятежне, богобоязнене і правильне. Ми повинні контролювати себе. Сьогодні, християни, пропоную провірити себе, брати і сестри. В всякому ділі є, кажеться, тест, або провірка, або екзамен. Для всякого діла є екзамен. Можеш провірити себе на двох екзаменах. Чи ти любиш ближнього? Якщо ти хочеш провірити, як сильна в тебе любов до ближнього, то глянь якусь нужду, вибери якусь нужду знакомого, ближнього або з церкви, десь в когось щось сталося нужда. І скажи собі, люблячи оцю цю душу, я хочу провірити свою любов до цієї душі. І скажи так, цілі сутки буду в пості за ту нужду. Або скажи, 3 сутки буду в пості за ту нужду. І якщо тебе тіло не вговорить за півдня кончити пост, і голова твоя не закрутиться, і ти 3 дня пропустися, то повір мені, твоя любов ще жива, діяльна до твого ближнього. Тобі ще живе жива любов Ісуса Христа. Ну, зрозуміло, знаєте, як хтось має якусь хворобу, то будьте обережні, не помріть через 3 дня і скажете, проповідник вас навчив.
Хочу сказати слідуюче, брати і сестри. Ви хочете провірити себе на незалежність до телефону? Попробуйте, назначте в своєму житті дні, в тижнях пости. Пост від інтернету, пост від телефона. І не кажіть, що мене будуть по роботі дзвонити. 30 років ходили на роботу і нікому не дзвонили і не перебивали. І робили роботу. Согласні ви чи ні? Я должен прочитати всі новини. 40 років мало хто читав новини і життя йшло. Тобто це оправдання. Якщо ти не можеш виключити телефон і оставити його на півсутки, на сутку або ще на якийсь час, друже мій, признай слово, яке я скажу, залежний. Вертаюся назад до дітей, і ми вже будемо молитися, брати і сестри. Наші діти, особливо коли ми піднімаємо дітей, дочко, сину, піди, піду, не піде. Вони не є до кінця, я їх не оправдую, вони не є до кінця винні. Треба нам, батькам, зрозуміти слідуючий момент. Знаєте, як в одній ситуації було так, молиться мама за дітей, молиться мама за дітей. Господі, нема ответа, нема ответа, я таке чув. І приходить відкриття Духа Святого. Молись, щоб я очистив їхній розум для розуміння Євангелії. Все, розум закритий. І скільки ти не говори, скільки ти не плач, скільки ти не кажи, розум закритий. Господі, освободи розум, очисть розум. Господи, відкрий вуха нашим дітям, щоб почули. Открий серце нашим дітям, щоб зрозуміли. Открий серце. А другими словами, брати і сестри, я таку річ скажу трошки, можливо, смішну або дивну. В останнє время ми повинні всі навчитися, брати і сестри, від харизматів гонити демонів. Гонити демонів. Но харизмати вони гонять з усіх і з усього. То забагато. А баптисти-п'ятдесятники бояться зовсім їх гонити. І там вони живуть скільки хочуть. Але в розумному ситуації хлопнула дитина дверима, загриміла, пішла і поїхала. І ти чувствуєш, що це не та твоя дитина. Ти чувствуєш, що демонське влияння повело твою дитину до неправильної компанії. Вместо того, щоб через 5 минут дзвонити і писати «прийди, не прийди, на 11 не прийдеш, накажу», не заоструй моменти, стань на коліна, призви ім'я Господа Ісуса Христа. Господь, Ти дав нам владу наступати на всяку силу ворожу. Правильно я цитую чи ні? Я правильно цитую чи ні? Я Твоєю владою, даною Ісусом Христом, зараз наступаю на всякі зли духов, злоби поднебесної, які взяли мого сина і його друзей, і повели на діла беззаконня. Призиваючи ім'я Бога, я забороняю тим демонам вести мою дитину далі. Я призиваю Божих ангелів вернути мою дитину і привести її до хати. Брати і сестри, ми маємо повне моральне, духовне право наших дітей благословляти, охороняти іменем Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.
Ми не тільки маємо право молитися за їх ісцелення, ми не тільки маємо право молитися за їх благословення, ми маємо молитися право за їхню защиту. Ти ставай на коліна, відправляєш дитину в школу і кажи: іменем Ісуса Христа благословляю і не дозволяю ніякому демону, щоб звів мою дитину, не приступати до нього, не приступати до нього. Біблія каже, коли на небі спитали злую силу, обратив ли ти внимание на раба мого? Обратив. А в чому там проблема? Ти кругом оградив його. Ти кругом оградив його. Що то був за круг, брати і сестри? Невидимый, реальний, божественний, духовний круг от сил зла, беззаконня і демонів. Я так понимаю. Слава Богу! Хіба в нас немає права призвати Божу ограду, Божу защиту? Так, брати і сестри, інколи дитина не слухається, бо такий характер, інколи дитина не слухається, бо такий возраст, інколи дитина не слухається, бо така мораль, а інколи дитина не слухається, бо демони не дають йому послухати. Він весь ожесточився, він весь як йожик збурився, він жде ще одне твоє слово, і він весь взорветься. Не спіши казати це слово, а тихо про себе скажи: всякі злі демони, відійдіть від моєї дитини. Господь, дай йому милість на прозрення. Господь, дай йому милість на освобождення, на осознання. Брати і сестри, нам треба вчитися. Нам треба вчитися так, як ми вчилися. Чому ми вчилися? Коли прийшла електрика в наші хати, ми вчилися, як закручувати лампочку, як її включати. І дав Бог, ми навчилися. Слава Богу. Ну, слава Богу. А до цієї пори не включили б ми ті, там, макровеї і їжу не нагрівали. Коли прийшли комп'ютери, нас хватило смисла навчитися включати комп'ютери, виключати, закачувати і викачувати програми. Хто більше, хто в меншій мірі. Навчилися? Навчилися, слава Богу. І скажемо слідуюче, хто лучше навчився на комп'ютері, більше навчився, тому лучше виходить. Согласні ви чи ні? Коли прийде ота демонізація на всю вселенную, нам чим скоріше треба навчитися в тій області включати і виключати в ім'я Ісуса Христа. І всякий раз, коли дивишся на дітей і дивишся на общество на завтрашній день, хочеться сказати: Господь, ми вже літаємо в небі самольотами, ми їздимо по землі машинами, ми так багато знаємо. А так ми сильно нуждаємося в Тобі, Господь Ісус Христос, в Твоїй силі, в Твоїй владі, в Твоєму проявленню. Церкву Христа Ісуса ми можемо бути научними людьми, але коли не буде сили Духа Святої власті, ми не переможемо. Ми можемо вивчити мови і на всіх мовах слухати проповіді. Це буде нормально, це буде збагачувати нас. Але коли ми загубимо контакт з духовним світом і з Духом Святим, ми не переможемо. Тільки Дух Святий на землі. Доколе є удержуючий тепер, церкву Христа Ісуса буде мати перемогу.
Доколі є удержуючи тепер, церква Христа Ісуса буде мати перемогу. Поэтому батьку і матеру, якщо складність твоєї сім'ї, ворог розбиває, не дає покаяння, краде твоїх дітей, не отчаюйся. Ті, які кажуть, не піду, завтра Божий Дух силою своєю поміняє їх, і вони скажуть, іду. Іду служити Ісусу, іду славити Ісуса, іду допомагати тобі тату і маму. Браття і сестри, батьки, це наша надежда, це наша опора. Поэтому і в неділю, і ввечері приходимо на собрання, і вночі стаємо на молитву, і вранці стаємо на молитву, щоб божественна сила покровительства була над нами і нашими домами. А про одним словом сказати, щоб нам всім, як сказав Ісус Навін, а я і дім мій будемо служити Господу. І останнє, брати і сестри, хай би Боже обітування на моєму і на вашій хаті сповнилося те обітування, яке провозгласив апостол Павло у в'язниці для того начальника в'язниці. Віруй в Господа Ісуса Христа, спасешся ти і дім твій. Амінь. Помолимося. Тобі єдиному на небі слава, хвала і поклонення.